На торік відремонтованих кропивницьких дорогах утворились ями. Це одна з них на вулиці Преображенська. Дорога, яку лагодили місяць тому, почала руйнуватись.
Я бачив, ну, метра 2-3.
Після дописів у соцмережах ями залатали.
Звичайно, не по-господарськи. Повинні робити той час, коли це, ну, погодні умови. Що зараз? Холодно, мокро. Та й не наразі це зараз класти оці дороги робити. Відповідати повинні ті, хто це дає дозвіл на це все. Ну і, звичайно, ті, хто роблять.
Це дорога на проспекті Університетський. Тут посипався верхній шар асфальту. Причин цьому може бути декілька, вважає заступник міського голови Олександр Вергун.
Працювали вже в грудні місяці. Той склад асфальтобетону, яким працювали, він сертифікований і мав додаткові домішки відповідного пластифікатору, який дозволяє працювати і при 0 градусів по Цельсію. Але ж погодні умови вже не плюс 10. Десь зіграло і цей фактор. Десь, можливо, це я так говорю, можливо, і якість, але ж і не маловажно трафік і інтенсивність руху, яка по проспекту Університетському та й взагалі по місту, оці всі фактори, можливо, і вплинули на те, що де, в яких місцях він посипався.
На ремонти доріг у Кропивницькому торік виділили 268,5 мільйонів. З них на капітальний ремонт 2 кілометрів на вулицях Академіка Тама і Героїв України понад 186 мільйонів гривень. З них 126,5 мільйонів з міського бюджету, решта з державного. На поточні ремонти ділянок доріг протяжністю майже 12 кілометрів на 10 вулицях з міського бюджету виділили понад 82 мільйони. З них на проспект Університетський понад 18, на вулицю Преображенська майже 7 мільйонів. Ремонти продовжать цьогоріч. Ями, які утворились після ремонту, підрядник залатає за свої гроші, сказав заступник міського голови.
Будуть ліквідовані холодним асфальтом, а при настанні погодних умов сприятливих буде примінено всі ті технології для того, щоб усунути ту ямковість, яка утворилась, і відновити гарячим асфальтобетоном традиційним ці всі місця.
Говорить, ремонти доріг на вулицях Преображенська, Академіка Тама, Героїв України і проспекті Університетський продовжать цьогоріч.
Ці дороги не робилися капітально біля 20 років. І те, що ми ще потягнемо рік-два, потім вона буде не 180 коштувати, а 280. Є гарантійний термін по поточному ремонту, це 24 місяці, і ніхто не залише ту ямковість, яка є, без уваги, і обов'язково воно буде все усунуте. По умовам договору, який укладений з підрядною організацією будівельна фірма «Паритет Будінвест»,
Щодо причин руйнування відремонтованих доріг, Суспільне звернулося за інформацією до будівельної фірми «Паритет Будінвест». Чекаємо на відповідь. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.